Ось зрушення є, але цього виявляється замало. І важливо, мабуть, важливо розуміти, на що саме поширені будуть апетити, скажімо так, наших співрозмовників, наших візаві під час різних переговорних контактів, або якими вони були від початку, просто вони були неартикульованими, можливо. Ось в даному разі ен бі сі каже, що угода про надра – це добре, але треба Трампу іще щось. Нам може здаватися, що, мовляв, от якби підписали угоду про надра, коли вперше про неї йшлося, тоді, мовляв, зараз би було все набагато краще. Але ж якщо так швидко розвивається ситуація, так швидко з'являються нові вимоги, мабуть, Трамп мав їх на увазі і два тижні тому.
Олексій, я розділяю вашу точку зору. В даному конкретному випадку, коли читаєш всі ці інсайдерські, да, заяви від самого, від команди Трампа, від засобів масової інформації західних, які десь знаходять якісь інсайди в Білому домі, то думаю, що, мабуть, все ж таки хочеться почути ті позиції, з якими виходять як Російська Федерація до цього перемовного процесу, так і, відповідно, як бачить цей перемовний процес і його результати Сполучені Штати Америки. Якщо це уже не наш стратегічний партнер, а глобальний модератор процесу, то все ж таки дійсно мені здається, що можливо й добре, що та угода, як вони її зараз називають по-іншому трішки там, да, угода про ресурси, відповідно, була підписана. А тепер, коли точно в будь-якому випадку ця угода буде в, ну, в контексті, да, чогось більшого перед завершенням гарячої фази війни і перед, відповідно, загальною синхронізацією позицій, я думаю, що українська сторона абсолютно правильно показує конструктив, що ми готові проведення, доведення переговорів, ми готові, відповідно, і ми, перш за все, зацікавлені в тому, щоб завершити гарячу фазу війни, отримати для нас гарантії безпеки. Але все це має відбуватися в рамках забезпечення наших національних інтересів. І про будь-яку здачу цих національних інтересів або підписати, ну, що-небудь, щоб росіяни потім напали в будь-який момент, а самі ще раз, ну, я думаю, точно мова не йдеться. Тому, направду, зараз м'яч на стороні Сполучених Штатів. І ми очікуємо від них такого, скажімо, вже остаточного формулювання позицій. Тим паче, що, як бачите, росіяни продовжують обстрілювати наші мирні міста, міста ракетами та, відповідно, безпілотниками. І, відповідно, західні розвідки, Інститут вивчення війни в тому числі, зараз всі в один голос констатують: Російська Федерація по факту не зацікавлена в тому, щоб призупиняти бойові дії, просто намагається водити Сполучені Штати за ніс.
Ну, але от на поточний момент поки ще навіть ексцентричний Трамп, крім свого е, твіта, або точніше публікації в Truth Social, де він згадав, е, що е, Росія тисне на Україну і відтак треба запроваджувати е, жорсткі банківські санкції. Крім цього, ще, крім згадки просто такої, більше нічого не відбувалося. І навіть у таких згадках, ну, Трамп, наприклад, не формулює, що я запропонував Путіну рухатися до перемир'я, Америка продовжує бомбардувати Україну, треба інший Путін, щоб вести перемовини Росії. Трамп такого не говорить, але про Україну, ем, ну, це аж прям такі серйозні натяки, що не Зеленський контактна особа, що, ну, зараз з новою хвилею, так не напряму Трамп зараз не, не говорив, що вибори вже потрібні, але ціла низка людей навколо нього теж до цієї теми підходять і підходять доволі відверто.
Ми маємо розуміти, що, на превеликий жаль, зараз Трамп намагається відозмінити взагалі в цілому геополітичний ландшафт. А це вже не ті Сполучені Штати, які ми всі розуміли, яка, які гарантії відповідно міжнародного права, які були гаранти міжнародного права, світової безпеки, ну і лідером, відповідно, як вони такої західного світу. Це вже йде до такого острівного ізоляційного режиму, ізоляціоністського режиму, який бачить, є в голові, відповідно, самого Трампа. Тому очікувати від Сполучених Штатів, що вони зараз будуть себе вести як Сполучені Штати за часів, ну, глобальної, глобальної політики, яку вони проводили у світі, точно вже не вартує. Це абсолютно однозначно. Ну, от. Але разом з тим ми бачимо, що те, що впливає на прийняття рішень і на думку, і на емоцію самого Трампа, це суспільна думка в самих Сполучених Штатів.
Угу.
От коли він перегибає цю палицю і стає абсолютно очевидним, що він підіграє Російській Федерації і що право сили він застосовує не до країни-агресора і до руйнівниці архітектури сучасної безпеки, а до країни, на яку напали, ще й відповідно до країни, які самі Сполучені Штати надавали гарантії безпеки і були гарантами нашої територіальної цілісності в межах підписаного Будапештського меморандуму, ну це виглядає, звичайно, ну, дуже, дуже, скажімо, незрозуміло в самій американській політиці, тому що цей різкий розворот човна на дев'яносто градусів направду не сприймається навіть саме серед там самих американців. Тому Трамп і вимушений десь зараз говорити якісь більше політтехнологічні речі для того, щоб, ну, десь Підважити відповідно свої позиції підігравання на Російській Федерації про те, що він зараз веде там якісь санкції відносно митні, банківські, відносно Російської Федерації.
Угу.
Хоча, направду, потім висловився той самий Болтон, да, радник того ж Трампа, і каже, та про які взагалі санкції мова? Росія ще до повномасштабного вторгнення вивела всі свої інвестиції з Сполучених Штатів, розуміючи, що вони підпадуть під санкції.
Угу.
Вивели всі активи на дев'яносто відсотків. Зараз Росія має взаємовідносини з Сполученими Штатами в межах трьох мільярдів доларів. Ну, для порівняння, да, Європа продає товарів Сполучених Штатів на п'ятсот мільярдів доларів. Тобто про, про, про які санкції, про які мита відносно Російської Федерації, направду, може йти мова. Тому це просто виключно
Ну, йдеться не про мита, а про банківську систему. Та, от такі банківські заборони Трамп збирається запровадити.
так, ну, банківські заморони здебільшого зараз вони накладають обмеження саме європейські країни, Європейський Союз, тому що це пов'язано, перш за все, з можливістю купівлі Російської Федерації енергоресурси. А те, що ті банки, які з цим пов'язані, вони вже давно позбавлені свіфта і відповідних і під іншими обмеженнями. Причому Трамп же ж міг зараз дійсно повпливати і ввести дієві санкції разом з державами джі сім, але ж він заблокував відповідне рішення про створення додаткової моніторингової групи по обмеженню роботи російського тіньового танкерного флоту.
Угу.
Це, знаєте, потрібно в даному випадку довіряти тим, не що говорить Трамп, а що робить Трамп. Тому зараз це для нас і для світу, і для Європи, звичайно, холодний душ, та політика, яка проводить Сполучені Штати, але разом з тим це реалізм, і ми маємо в залежності від цієї відозміни політики вибудовувати як свою, відповідно, політику, розраховану на консолідації внутрішній, так і, відповідно, шукати, скажімо, конструктивного діалогу в цій площині, ну, тому що, як мінімум, нам все одно зараз важливо зберегти підтримку хоча б таку, яка є від Сполучених Штатів, але одночасно шукати і паралельних партнерів.
Угу. Угу. Пане Олексію, от е, нас ситуація, історія змушує ам, вивчати географію, як мінімум, так, вчити нові точки а, на карті. Ну, принаймні, раніше ми менше звертали на них увагу. Одна із них Ер-Ріяд. От тепер схоже, що а, в цьому місці а, зосереджено увагу буде певний час, принаймні ще. Уже саме там відбувалася зустріч між американською і російською делегаціями. Перший такий контакт. А, туди скасував свій візит або переніс його, точніше, український президент. От візити, зустрічі з спадковим принцем має відбуватися от зовсім скоро. І, власне, там же буде відбуватися і зустріч між американською делегацією, от фактично тими ж людьми, хто говорив із росіянами, і українською делегацією, але без Зеленського. Тобто там мають бути Єрмак, має бути Сибіга, має бути е, міністр оборони український.
А, скажіть, будь ласка, про що буде йтися взагалі? Е, от чому про це, чи точніше, от що за теми винесені для розмови в Ер-Ріяд, про що ще не поговорили у Вашингтоні, коли всі ці самі люди там точно були разом із президентом? Чому про це треба говорити в Ер-Ріяді? А як і з яким завданням, з яким порядком денним приїдуть Рубіо і Волц на цю зустріч? Тому що щодо росіян, той же Рубіо говорив, що а, це була просто перевірка, чи вони договороздатні, і причому перша зустріч результату ще не дала, як говорить він. Що буде відбуватися між американською і українською делегацією? Мінус Зеленський, тому що Зеленський не дуже приємна і не дуже комфортна для такого контакту для американців фігура.
Ну, давайте перш за все по Зеленському. Да? Тому я, як на мене, вважаю, що дуже правильно, що наш президент все ж таки летить в Саудівську Аравію. Ну, тому що минулого разу це могли трактувати по-різному, перш за все, наші європейські партнери, тому і такий візит не відбувся. В даному конкретному випадку давно запланований візит по попередньо узгодженому порядку денному в Саудівській Аравії на рівні лідерів все ж таки відбудеться. Це позитивна новина, тому що, направду, Саудівська Аравія – це досить ефективний модератор. Вона допомагала Україні як по поверненню полонених, так і по іншим гуманітарним трекам, так і, до речі, проявляє завжди інвестиційний інтерес до України, оскільки Україні все ж таки досить цікаве як логістичне положення як держави, так і серйозна технологічна складова, ну і ресурсна, в тому числі, яка цікава саудитам. До речі, я хочу нагадати про зустріч в Катарі і, відповідно, з, в Об'єднаних Арабських Еміратах, які також, відповідно, було підписаний цілий ряд економічних угод. Чи можуть стати такі інтереси країн Близького Сходу, частково Середньої Азії, такими асиметричними гарантіями безпеки для України після завершення гарячої фази? Так, звичайно, можуть стати. Тому що що зараз відбувається, це така, з однієї сторони елементи кісінджерівської дипломатії човникової, а з іншої сторони це таке переформатування, можливо, навіть зовнішньополітичних пріоритетів України, і це точно зараз потрібно робити. І тут я з цим абсолютно погоджуюсь. Зеленському не потрібно зараз бути на цій зустрічі, і це не тому, що його не хочуть бачити американські перемовники. Ні, вони були б тільки раді, якби, якби наш президент там був, тому що це підвищило б статус цього діалогового процесу. Але навіщо це Україні, якщо Україна виставляє рівнозначну політичну фігуру держсекретарю Рубіо, виставляють міністра зовнішніх справ Сибігу. Це їхня паралель, вони на ній, відповідно, будуть працювати.
Угу.
Навіщо зараз задирати планку тому перемовному процесу, який зараз тільки налаштовується? І, ну, навіщо тоді Відповідно, ну, на потім наполягати на зустрічі з президентом Сполучених Штатів на, на рівні лідерів, якщо президент готовий зустрічатися, наприклад, на рівні Рубіо офіційних перемовин. Тому тут все абсолютно логічно, і ця зустріч більше носить такий технократичний характер, тому що вона склад делегації, ви звернули увагу, що відрізняється від того, який був у Вашингтоні. Як мінімум, там немає віце-прем'єрки Свириденко, яка також, по одній з інформацій, мала бути другим підписантом цієї до угоди про ресурси. Про що це говорить? Такі зміна дещо складу делегації більш на силовий блок, на того ж Умєрова, да, в тому числі, говорить про те, що більше, скоріш за все, будуть говорити про, ну, безпекові аспекти і про перші кроки у, можливо, досягненні позицій, можливо, часткового термінового перемир'я, про які зараз говорить і наш президент і наші європейські партнери. Так зване перемир'я для перевірки дійсності цілей налаштованості Російської Федерації на мирний процес. Так зване перемир'я на воді, в повітрі та енергетичній інфраструктурі.
Угу.
Тобто для того, щоб step-by-step йти до досягнення домовленостей.
Пане Олексію, а яких же сигналів, а яких же сигналів чекають американці, от якщо дійсно звучать зараз такі слова, що тільки підписання угоди щодо надр може бути мало для поновлення надання розвідданих і поновлення постачання зброї, і вже констатували, той же Келлог говорив, що призупиняли постачання зброї для того, щоб Україну підштовхнути до серйознішої демонстрації готовності а, до ось цього мирного процесу, урегулювання якогось. А, то тоді які американцям потрібні маркери цього? От що мають сказати Єрмак, Сибіга, Умєров у Ер-Ріяді, щоб це спрацювало?
Вони мають неухильно дотримуватись однієї лінії національних інтересів України. Да, це максимально загальне формулювання, але разом з тим вони мають сказати, в принципі, рівно те, що вони зараз і говорять, що Україна дійсно налаштована на діалог, на конструктив, про те, що ми готові, відповідно, продемонструвати публічно свою зацікавленість в завершенні гарячої фази війни, але ми чекаємо, ну, якщо не гарантії безпеки, якщо комусь не подобається такий вираз, ну тоді превентивних засобів і інструментів від наших партнерів для того, щоб Російська Федерація не не напала ще раз.
Угу. Угу.
Якщо дуже важко зараз на цьому етапі, ну, синхронізувати разом і звести ці позиції і до, досягнути якогось, ну, скажімо, серйозного результату, то до нього потрібно йти step by step.
Угу.
Як на мене, це і буде демонстрацією зацікавленості України.
Пане Олексію, а можна я тоді переформулюю?
А, да, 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 Олексій.
А давайте з іншого боку зайдемо.
Давай.
Тут зрозуміло, я погоджуюся, що українська делегація саме так має діяти, бо це відповідає нашим інтересам, бо це відповідає букві закону, бо це відповідає нашому погляду на справедливість.
Давай.
А що американська сторона хоче побачити? От Рішення про відновлення військової допомоги, воно має бути пов'язано з чим з погляду, нинішнього погляду американського кабінету? Чи таке рішення взагалі не передбачено? От її припинили і все, просто розмови тільки ведуться навколо цього. Чи є щось таке, на що будуть зважати американці, на що буде зважати Трамп? Це тільки після того, коли вже буде підписана велика мирна угода, і ця збройна допомога піде просто на дооснащення армії і на про всяк випадок. Чи дійсно є якийсь момент, коли може бути поновлено надання розвідданих і е, надання патріотів? Чи от наразі вже Америка зовсім поставила все на паузу? На стоп, точніше.
Ну, давайте скажемо одну фразу, яка, як на мене, є важливою перед відповіддю на ваше запитання, що потрібно Сполученим Штатам, да? Що нам, окрім, як я вже зазначав, цього треку відновлення на комунікації зі Сполученими Штатами, в чому, до речі, дуже зацікавлені наші європейські партнери. І наскільки я розумію, що після саме розмовин зі Стармером та Макроном Володимир Зеленський все ж таки, ну, прийняв для себе рішення, ну, про відновлення остаточно цієї домовленості, тому що Європі потрібен час. Тобто ми маємо одночасно зараз іти по усім цим трекам, і по Сполученим Штатам, і по окремим регіональним союзам, і дати Європі трішки часу, відповідно, на вирішення своїх бюрократичних проблем. Да, це дипломатична гра, ну, скажімо, такого найвищого рівня, ну, але в нас просто, друзі, немає іншого шансу. Нам або грати як гросмейстер, да, ну, або просто не сідати, відповідно, за цю шахову партію.
Угу.
Сполученим Штатам потрібно те, про що говорить по великому рахунку Російська Федерація. Я думаю, що тут вони будуть їм в великій мірі підігравати, на превеликий жаль, тому що їм, як Трамп формулює, в Росії є карти, в Україні цих карт немає. Тобто, що він має на увазі? Він має на увазі Арктику, він має на увазі ресурсну базу, він має на увазі енергетичне питання і він має на увазі ядерне питання, в якому також він, ну, бачить точки врегулювання спільного з Російською Федерацією. Направду Україні потрібно, щоб в нас ці карти з'являлися, щоб в свідомості президента Сполучених Штатів ми не були відомими, а з нашими інтересами також потрібно було рахуватися. Як це робити? Я думаю, що відповідь, щойно я сказав, потрібно шукати асиметричні дії, асиметричну відповідь на всі зовнішньополітичні загрози. І якщо потрібно, навіть перевертати цю шахівницю, якщо ми бачимо, що проти нас грають, так би мовити, в чотири руки, да, і знаходити той трек взаємовідносин з такими глобальними гравцями, яким цікава єдність Європи і сила Європи, а не їх розрізненість та дестабілізація. Наприклад, Індія, яка уклала серйозну економічну угоду, угоду з Францією, і в тому числі Китай, який зараз транслює свої позиції через Туреччину.
Угу.
Але розуміючи, що Україна зараз активно шукає шляхи альтернативні для посилення власної безпеки, команда Трампа і Трамп можуть також відідвигатися в своїх позиціях. А ми це бачили в їхній риториці вже не один раз. Подивіться, Канада, Мексика спочатку ввели двадцять п'ять відсотків, потім відклали на два місяці ті, відповідно, мита. Тобто політика Трампа, вона така: заходити з максимальних позицій, а потім, коли вони зіштовхуються з серйозним опором, вони приводять ці позиції до реальних. Тобто зараз дійсно потрібно вести таку серйозну професійну з ними перетяжку каната, щоб з однієї сторони не втратити важливі, скажімо, інтереси, важливі позиції України. Ну, це, можливо, навіть там Курська область, да, в якій зараз перебувають наші хлопці, тому що це для Росії така точка, ну, болезненна, важлива, це все одно дає нам серйозні позиції в будь-якому перемовному процесі. Але разом з тим, так, дійсно зробити все можливе, щоб, скажімо, така різка дипломатія Сполучених Штатів не змогла нам нашкодити.
Угу. Пане Олексію, а скажіть, от в ну, особистих розмовах я розумію, що крім протокольного є а, дуже багато іншого спілкування. І у президента Зеленського з американськими чиновниками так само. А, от йому що, напряму говорять, е, ідіть з посади? Ну, якщо уже сам Зеленський виходить із поясненнями, що відставити мене не дуже просто, але я готовий обміняти себе на посаді президента на Україну в НАТО, ну це ж неспроста з'являються взагалі такі формулювання. Це відповідь на, це частина якоїсь більшої розмови, це відповідь на певні ну, якби запитання, щонайменше, які він чує на свою адресу.
Ну, давайте чесно скажемо, що Сполученим Штатам, які виходять тут з позиції такого, з позиції сили глобального модератора, а не нашого партнера, вони, відверто кажучи, їм набагато цікавіше мати справу і домовлятися з тією стороною, в якої вони можуть щось отримати. Ну, як бізнесмен, ну, як Трамп же бізнесмен, да? Ну, що це? Це вони хочуть маржу свою отримати, відповідно, від цієї угоди. Скільки там вона буде? десять відсотків, п'ятнадцять відсотків, ну, як в бізнесі. Це вже питання інше. Тому, да, тому нам потрібно формулювати в тому числі і свої позиції, враховуючи цей бізнес-підход Трампа. Чи подобається Трампу і членам його команди що президент України Володимир Зеленський має суб'єктну і справедливу позицію і не готовий прогинатися під Трампа і під десь закиди абсолютно неадекватні на віце-президента Венса навіть в овальному кабінеті Білого дому? Ні. Звичайно, ні, це очевидно. Це дуже незручний для них перемовник, тому що <laughs> навіть за останніх заяв Трампа, коли він вже почав ображатися, що вже з королем Британії побачився Зеленський перед ним, то видно, що це величезна, ну, як-то, передуте его Трампа, воно не сприймає публічних політичних, ну, конкурентів та також сильних демонстративних особистостей, якими також являється Володимир Зеленський. Ну, тому що Володимир Зеленський чудово пам'ятає, як йому аплодував Конгрес і не один раз. Він чудово пам'ятає, як його приймали у всіх парламентах Європи, стоячи приймали, коли Україна показала, ну, приклад стійкості. І тепер, коли приходить Трамп і каже, ну, вам потрібно багато чим поступитися для того, щоб ми вам просто, ну, поновили постачання зброї там ще додаткової позиції, ну, це виглядає дуже несправедливо і, направду, мені здається, що якщо продовжиться ця риторика зі сторони Трампа в сторону Зеленського, то це з однієї сторони вдарить по електоральним позиціям самого Трампа, а це вже відбувається на наших очах, цим дуже активно користуються демократи, і це, звичайно, об'єднає, консолідує як Україну навколо, ну, виживання, по суті, да, і навколо свого президента, так і європейські країни, бачачи, наскільки, відповідно, Зеленський готовий протистояти десь, ну, неадекватній, відверто кажучи, іноді політики, яка лунає за океану, ну, що також на Україну можна розраховувати. Ну, тому, я ще раз можу повторити, мені зрозуміло, чому Зеленський некомфортний перемовник для американської сторони.
Угу. Угу.
Але, слухайте, ми що, маємо підлаштовуватись під американських перемовників, чи ми маємо все ж таки забезпечувати власну, ну, позицію і забезпечення національних інтересів?
Пане Олексію. Пане Олексію, а скажіть, будь ласка, от тут іще ж є Європа як гравець зараз для нас іще критично важливіший, а, тому що а, ресурси на нашу підтримку ми можемо тепер, ну, надійно черпати, сподіватися із Європи тільки, але у Європи і Сполучених Штатів Америки, ну, складні взаємини в нинішній момент, так? І з одного боку починають радитися європейські лідери, як допомагати Україні.
Трамп сам підштовхував навіть ще в попередню каденцію більше витрачати на власну безпеку. З іншого боку, Трамп уже невдоволений тим, як відбувається дискусія навколо безпеки у Європі, і каже, що це напрямок до світової війни нової. А, і от як тоді європейським країнам а, теж показувати підтримку Україні, підтримувати реально, бо ми без цього не витримаємо, і водночас не сваритися зі Сполученими Штатами? Як мати справу тут пройти між Сциллою Харибдою і що нам робити, як нам вибудовувати цей діалог? Я розумію, складне запитання, часу буквально менше хвилини, але ваш акцент з цього приводу.
Менше хвилини це ну, нереально, але по суті Європа буде робити, якщо коротко, те саме, що зараз робимо ми. В короткостроковій перспективі вони будуть намагатися зберегти взаємовідносини з Сполученими Штатами, ну тому що відрізатись швидко від цієї пуповини, перш за все, безпекової, мілітарної, вони просто не зможуть. Так, як і ми, я ще раз повторюю. То ми, тому зараз ми сусіди, ми партнери, і зараз у нас спільні безпекові виклики, які точно нас об'єднають в створенні нової такої безпекової архітектури Великої Європи. Тому зараз, направду, і Європа зацікавлена в Україні, і Україна зацікавлена в Європі. Але те, що зараз Україні потрібно, ну, направду, також вести одночасно гру на декількох дошках, це перед нами виставляє дуже серйозні виклики. І, от, до речі, певні там дестабілізаційні внутрішні рухи, які зараз ідуть від людей, які хочуть вибори і намагаються тут десь підігрівати цю тематику ще до досягнення сталого та, ну, скажімо, да, такого миру, який не дозволить напасти ще раз Російській Федерації, це, звичайно, ну, дуже деструктивно, і з цим потрібно, ну, серйозно боротися нашим, ну, нашій державі, нашим громадянам, тому що це нас тільки послаблює.
Дякую дуже, пане Олексію. Спасибі вам за роз'яснення, дякую за розмову. Чекаю на нові зустрічі і поки прощаюся, хай щастить і рухаємося до нових тем.
На все добре.